Війна закінчиться у 2023 році виходом на кордони 1991 року. Це у липні 2022-го сказав начальник ГУРМО Кирило Буданов. А тут ще одна цікава фраза: «Повернемося у Крим влітку 2023 року». Це у листопаді 2022-го казав радник Офісу президента України Михайло Подоляк. Прогнози, які не збуваються. Сьогодні це невеликий ролик про те, чому варто вірити, а де просто варто самостійно аналізувати і розуміти, навіщо вам дають ті чи інші прогнози. Тут, звісно, напрошується нещодавній прогноз, який не спрацював. Це прогноз Гордона, що гаряча фаза війни закінчиться.
До конца года вы обещали прекращение горячей фазы войны. Сегодня 22 декабря, и до конца года остается даже меньше, чем 10 дней. Будет ли новый прогноз от Гордона, или вы настаиваете на сказанном ранее?
Нет, нового прогноза не будет. Я считал и считаю, что горячая фаза войны завершится в этом году. Я еще раз говорю, все, что я сказал, чистая правда. У меня источники надежные, это высокопоставленные люди в американской администрации. Дальше.
Гордон лютував, коли всі з цього сміялися. Він сказав, що треба засунути цим людям язики в жопу. Так, тому що вони гайпують на його імені і є ніким, людьми, які нічого не знають і не можуть, а він, мовляв, мав секретну інформацію і просто так не сталося, як він казав. Але це не єдиний такий прогноз від нього. Весь 2024 рік, в принципі, він заявляв, що гаряча фаза війни закінчиться у 2024 році. Спочатку